Він за походженням був італійцем, але став імператором французів. Як звичайному корсиканському хлопчику вдалося потрапити до Парижа, а потім стати першою людиною у Франції? Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Цього разу ми поглянемо на історію Наполеона Бонапарта, про якого уже презентували фільм. Як же можна було у вісімнадцятому столітті стати імператором французів? Про це ми поглянемо у першому відео, а в другому відео ми познайомимося із тим, як Наполеон Бонапарт опинився на острові Ельба. А перед цим не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку і відкоментувати відео. Тож поїхали! Острів Корсика і невеличке містечко Аяччо. Там мешкає родина Буонапартів, яка грає не останню роль на мальовничому острові. Свого часу острів перейшов до Франції від Генуезької республіки, яка була потужною торгівельною міні-державою нового часу. Сама ж родина майбутнього імператора походила з Італії. Флоренція була прабатьківщиною роду Буонапартів. Ще задовго до народження Наполеона предки родини перебралися на мальовничий середземноморський острів, де й народився Наполеон. Ім'я Наполеон було рідкісним навіть для того часу, у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Батьки Наполеона були небідними людьми. Батька звали Карло Маріо, а матір Марія Летиція. Вона, до речі, була першою красунею на Корсиці та ще й дуже освіченою. Тому займалась освітою маленького Наполеона. Бонапарти були збіднілою дворянською родиною, хоча й жили краще за пересічних обивателів. У королівські часи вони не відігравали особливої ролі у політичному чи економічному житті Франції, але на самому острові батько був помічником Паскуале Паолі, фактично очільника Корсики. Все було добре до того моменту, доки Паолі не повстав. Саме повстання завершилося невдало, тож вождю довелося тікати зі своїми прибічниками до Англії. А що ж сталося з батьком Наполеона? Він добре прилаштувався в адміністрації, призначеній Парижем. А ще, одружившись з Марією Летицією, він отримав непогане придане, адже тесть його був інспектором з доріг та мостів.
Місце це було дуже хлібним в той час. Коли народився Наполеон, вир усіх революційних подій вже встиг затихнути. Дитинство майбутнього імператора пройшло спокійно та розмірено. Хоч батьки не могли собі дозволити дати йому паризьку освіту, родина не бідувала. Будинок, у якому жили Буонапарти, був просторим і затишним. Родина часто збиралася за сімейним столом, до якого Наполеон часто запізнювався. Половина дітей у родині Буонапартів померла. І тут нічого дивного немає, адже це у вісімнадцятому столітті було не поодиноким явищем. Ще змалечку Наполеон полюбив книги та регулярно займався читанням. Він навіть на третьому поверсі родинного будинку знайшов невеличку затишну кімнатку для цього. І цікавий факт, він постійно спізнювався на родинну вечерю через це. Серед захоплень майбутнього імператора була історія та література. Проте французької він тоді не знав, адже родина спілкувалася італійською з місцевим корсиканським діалектом. Але задля майбутньої кар'єри він таки вивчить французьку, проте говоритиме нею з разючим корсиканським акцентом. Хоч статки родини Буонапартів не могли дати Наполеону хорошої освіти, йому таки пощастило. Людовік шістнадцятий видав наказ про забезпечення безкоштовною вищою освітою дітей збіднілого дворянства. Так Наполеон підпав під цю категорію. А ще й до того батько отримав хлібне місце у Парижі. Тож всі обставини склалися докупи. Навчання Наполеона почалося рано, як для нашого часу. Батько, отримавши посаду і нові можливості, віддає спершу свого сина до Отенського коледжу. Там майбутній імператор французів проведе три місяці. Далі вступить до кадетського корпусу в Брієні. Провчиться він там кілька років, вивчаючи точні науки, історію, військову справу та навіть латину.
Про успішність Наполеона відомостей не так багато. Відомо, що під час навчання він полюбляв історію, математику та військове мистецтво, але дуже важко йому давалась латинська та німецька. Ну, напевне, філолог з нього був такий собі.
Після вдалого старту Наполеон потрапляє до Парижа. Там він витримує іспити та вступає до військової академії. Після навчання Наполеон будує військову кар'єру, яка збігається з початком Великої Французької революції.
Для кращого розуміння трішечки глянемо на події, які оточували юність Наполеона. Адже тоді, коли йому було Близько двадцяти років розпочалася Велика Французька революція, яка і перевернула його життя.
У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році Французька революція розпочалася з Генеральних штатів, скликаних до Версалю. Сподівання депутатів на реформи не справдилися, тому вони виступили проти короля. Монарх підтягнув до Парижа війська, через що спалахнуло збройне повстання. чотирнадцятого липня взяли Бастилію, а до осені змусили короля прийняти декларацію прав людини і громадянина. Потім короля стратили, і у Франції до тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого тривав революційний безлад, зміна урядів, конституції та способів правління. А ще бунтівні французи накликали на себе гнів старих європейських монархів, які утворили кілька антифранцузьких коаліцій, аби повернути владу королю.
В юнацькі роки Наполеон взагалі зневажливо ставився до французів і був корсиканським патріотом. Ну але потім так склалися обставини, що він таки полюбив французький народ та усвідомив себе французом.
Перші роки у Франції молодому Наполеонові давалися дуже нелегко. Його не сприймали французькі учні за своїх. На початку він постійно конфліктував і тримався осторонено від однолітків. Його дражнили за корсиканський акцент, від якого він так і не зміг позбутися. Та з часом Наполеон таки завоював авторитет. Він мав сильний характер, його конфлікти з викладачами були досить регулярним явищем. Юний Наполеон ніколи не схиляв перед ними голову, за це його й стали поважати.
Тоді ж і кувався його залізний характер та воля до перемог. По закінченню академії в Парижі він отримав призначення у Валанс. А також в родини Буонапартів справи пішли вгору. Батько отримує концесію, якщо зрозумілими словами в наш час грант, на плантацію тутових дерев. Це звичайні шовковиці.
Молодий Наполеон був у дуже скрутному становищі. Ще гірше стало, коли батько його помер. Тоді замість старшого брата Жоржа він став главою родини. Тепер молодому Бонапартові довелося вирішувати усі сімейні проблеми. Найперше, що він мав зробити, знайти десь гроші і розрахуватися з боргами. Через те, що більша частина зароблених грошей молодого офіцера йшли на покриття боргів, він голодував, харчувався лише один раз на день. Але завжди ставив собі за правило триматися гідно і не показувати цього нікому.
Не дивлячись на складне становище, Наполеон ще й допомагає здобути освіту своєму молодшому братові. Проте йому доводиться жити в кімнатці Наполеона й спати на підлозі. Але потім він теж зробить неймовірну кар'єру.
В цей же час починається Велика Французька революція, яка повністю перевертає життя Бонапартів.
У перші роки Бонапарт залишається непомітним. Він несе службу в різних місцях. Одного разу його відправляють придушувати бунт до Сер. Там він себе чудово проявляє, але таки лишається тінню. Пізніше революція таки приносить йому омріяну славу та підвищення. Для того, щоб придушити революцію, утворюється антифранцузька коаліція. Вона вступає у війну з Францією. Так англійці беруть французький Тулон. І тут Наполеон захоплює місто. І це не дивлячись на те, що британські сили перевищували французькі у кілька разів.
Заслуги перед революцією Наполеонові не забули. Його підвищили до бригадного генерала та збільшили платню, що покращило його фінансове становище. Ну і це відбулося тоді, коли йому було двадцять чотири.
У часи якобінської диктатури, коли творився кривавий терор, майбутній імператор почувався чудово. Він брав активну участь у світському житті, але змінив усе термідоріанський переворот. Якобінського диктатора Максиміліана Робесп'єра скинули та стратили на гільйотині. Тоді за зв'язки з братом диктатора Огюстеном Бонапарта арештували.
На цьому його життя могло й завершитися, але йому пощастило. Після звільнення він пересварився з командуванням і пішов з військової служби. Але ненадовго, адже йому знайшли тепле місце в топографічному товаристві директорії.
Допоміг Бонапартові випадок. Політика директорії добряче дістала роялістів, прихильників короля, і вони вирішили повстати. тисяча сімсот дев'яносто п'ятого, третього жовтня, а за революційним календарем тринадцятого Вандем'єра, вони рушили до директорії. Однак молодий генерал Бонапарт, маючи менші сили, врятував уряд від заколотників. Діставши кілька гармат, він перетворив зборище заколотників на криваве місиво. За це його, звісно, чекало підвищення до командувача військ тилу. А ще він отримав звання дивізійного генерала.
Так він робить ще один крок назустріч своїй вершині. Але залишається отримати в командування армію. Тоді він переконує директорію в тому, що є найкращим кандидатом на пост командувача в італійській кампанії. І він його, звісно, отримує.
Тут Бонапарт проявляє себе не лише як хороший військовий, а й стає чудовим менеджером. По приїзду його зустрічає деморалізована та гола й боса армія. Продовольства немає. Тоді Наполеон бере ситуацію в свої руки і з жалюгідної армії перетворює її на потужне військо, яке громило австрійців.
Він виграє битву за битвою, а воїни просто захоплюються новим командувачем. До тисяча сімсот дев'яносто сьомого року він звільнив всю Італію від австрійців та навіть взяв під власний контроль Папську область. І це все відбувалося попри те, що французькі сили в кілька разів були меншими від австрійських.
Наполеон віддавав перевагу артилерії, а ще змінив бойові порядки та покращив забезпечення армії. Крім того, непогано в нього йшло і в особистому житті. Перед цим він одружився на Жозефіні Богарне, старшій на кілька років вдові. Проте жінкою вона виявилась гулящою, постійно зраджувала Наполеона та набиралася боргів, ну, з якими він потім розплачувався по приїзду. Але негаразди в особистому житті не відобразились на його кампанії, тому що він вмів чітко розподілити особисте життя та роботу.
Італійські міні-держави, які програли Наполеону, виплатили мільйонні контрибуції. Те ж саме зробила і Папська область. Тож грошей під час походу йому не бракувало. Армія була добре забезпечена і прийшов час зайнятися політичними балами. Він ініціював створення трьох газет, які розповсюджувалися не лише на території Італії, а й у самій Франції. Всі, хто йому допомагав, теж не були обділені. Значні суми він відправляв і на підтримку директорії, з якої з грошима в цей час було дуже кепсько.
Полководство та імперію Наполеона Бонапарта італійці переважно згадували з теплом, але не всі. Про це пише Стендаль у своєму Пармському монастирі. Він зібрав спогади про той час, коли Італією керували французи на чолі з Наполеоном. До речі, сам роман нудний, читати не раджу, але якщо хочете побачити цікаві деталі того часу, це можна легко зробити, взявши книгу в бібліотеці.
Договір, який директорія підписала з Австрією внаслідок перемоги Наполеона, продиктований був ним же. Уряд під тиском майбутнього імператора ратифікував його. Так перша антифранцузька коаліція зазнала поразки.
Наполеонові потрібна була нова авантюра, і нею став єгипетський похід. Там він звитяжно бився та завоював міста, але на завершення кинув свою армію на призволяще, тому що поспішав до Парижа на переворот.
Вже в ореолі слави Наполеон отримує повний карт-бланш. Він збирає нову експедицію, яка повинна вирушити на завоювання Єгипту. Але головною проблемою полководця стає англійський флот адмірала Нельсона. Йому вдається ошукати англійців. Зібравшись у подорож, флот таємно вирушає з Тулона і дістається Мальти. Першу ціль Наполеон завоював швидко, після чого вирушив до Єгипту. Він захопив Олександрію і Каїр та вирушив далі. З мінімальними втратами він знищує війська мамлюків.
Найвідомішою під час цього походу стала битва біля пірамід, у якій він перемагає. Проте, коли він здобуває місто за містом, французький флот наздоганяє Нельсон. Він знищує майже всі кораблі, включаючи флагман, на якому заховали мальтійську контрибуцію.
Одного разу у спекотному Єгипті Наполеон отримує лист з останніми паризькими плітками, де обговорюють всі походеньки його невірної дружини Жозефіни. Його сімейна ідилія бахнулась. Там він знаходить собі коханку Полін Фуре. До речі, про неї ви можете прочитати в статті на моєму блозі за покликаннячком в описі до відео. А ще ця сама Жозефіна набирається боргів аж на триста тисяч франків для того, щоб придбати палац Мальмезон. Він виглядає ось так. Ну але, звісно, його в першу чергу при поверненні цікавить не палац, а нові можливості.
Прослизнувши через англійців, він повертається до Франції, де вже у повному розпалі підготовка до перевороту. Прийшов час брати владу у свої руки, адже директорія по факту вже нічого не здатна контролювати. Так відбувається знамените засідання в замку Сент-Клу. Змовники попросили провести засідання конвенту подалі, аби вдало зорганізувати задумане. Вони пояснили це загрозою роялістського заколоту. Наполеон, приїхавши, увійшов на засідання, проте зустріли його непривітно. Обурені депутати почали кричати й шарпати його за одяг. Тоді до наполеонівської армії вибіг брат полководця і закричав: «Наполеона Бонапарта вбивають!» Армія вбігла до зали засідань і всіх розігнала. Так був сформований тимчасовий консулат, який очолив Бонапарт. Допомагали йому в реалізації перевороту Жозеф Сієс та Роже Дюко.
За григоріанським календарем це відбулося дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого. Тож ось так у вісімнадцятому столітті будували кар'єру, а точніше так її будував Наполеон. Відео вийшло настільки довгим, що довелось розбити його на дві частинки. У наступній ми поглянемо на те, як же таки Наполеон здобув корону та чому він зазнав поразки. І ще визначимо, чи був він позитивним персонажем в історії, чи негативним. До речі, про це можете писати в коментарях, цікаво було б почитати вашу думку. Ну а на цьому я з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалося моє відео, не забудьте підтримати його вподобайкою, підписатися на мій канал та відкоментувати. З вами був Максим Кірсанов. На все добре та до нових зустрічей!